От, ну, це я в шокі був. Додуматися. Задній ход на оптиці, це сильно. Але то ж вміють уже, блядь, по тих підерах бить. Ти що, він тільки що в землю нирнув? Чи що це було? Типу обізяни з гранатами.
Усім привіт та бажаю здоров'я! Ви на каналі батальйону безпілотних систем «VORON». Сьогодні затестуємо новий формат, де ми будемо оглядати роботу операторів FPV як нашого підрозділу, так і інших. А в кінці буде ще дещо цікаве. Нагадуємо за лайки, коменти та підписку на наш канал. Так буде краще для усіх. Ну що, не буду затримувати. Погнали!
Перуни, Новопавлівка. Оп, сопілочка зверху, полетіли. Сюди. ОПГшка подлий такий боєприпас. Ти що, він тільки що в землю нирнув? Чи що це було? От сюди. Опа, оце красиво. Він навіть руки з кармана не встиг достати. Задній ход на оптиці, це сильно. О, мінус шмотки. Ми з суміжниками нашими теж склад. Ну, типа там містяки, де підери вигрузилися, сказали, що приїхала буханка. Пацики нагрузила, піздець. Одна куча там ці каністри, соляра, бензоль, там ще видно коробки, там дрони щось понавозили, ще якісь ящики, БК, і так одна куча, друга, третя. Пацики перш нам прилетіли, оптикою в'їбали. Ми там аналогом розхуярювали. І це перед поворотом, де я, коротше, тачку, блядь, зловив. Їбав підарам. Ось до двіжуха. От, ну, це я в шокі був. Додуматься. Давай. Пацики їбашать. Але то ж вміють уже, блядь, по тих підерах бить. Пішов маститься. Ну, типа, я наскільки замітив, у кожного свій стиль катання. Я б це так назвав. Мені, ну, типа, мені, допустимо, там літати на оптиці не особо нравится, но я кайфую від того, що там, їбать, там є відосик до кінця, все красивенько в тебе. Ну, більше от іменно от цього от немає. Покрутитися десь там, щось зробити. Ну, там, якщо є, прийшов нормальний дрон, Собі пішов там кататися між деревами, там, між хатами. Якщо радіогоризонт дозволяє, можна взагалі ото, блядь, в вікно залетіти, через комнату другу вилетіти. Перехватчики, от це серйозна робота. От тут я вважаю, що це тобі, ну, це не вилетіть тобі по корам. І шукать, блядь, підара. Це тобі, блядь, найди ту точку. Ні, ну взагалі хлопці, які я спілкувався, хлопці, які прикатані, їм вже немає там сложності там на великому там моніторі, там у себе чи в окулярах знайти цю ціль. Бо мені показували от відос, каже, дивись, що бачиш. Я кажу, ну дивись, скажу так, як я це бачу. Бачу то, що ти летиш там кілометр. Бачу землю. Каже, так он долетить. Я говорю, де? Він мені показує пальцем, а я ще його не бачу. Розвідувальніші ці, не знаю, як вони називаються. Ну от, ну, типу, покрашення це таке маленьке. Коли ти зверху ж на нього дивишся, він уже в тебе сливається, вже треба тобі, блядь, думати, щось робити. Ні, ну, типу, і бахають нормально. Опа. На Слав'янському напрямку. Ну, це хорошо, оптика залетіла по-маленькому. Вуса непогані. У нас ще теж хорошо, но у наших є і свої плюси, і свої мінуси. Тут ти можеш цими вусами більше в тебе вероятно, що коли ти залетиш в ветки, що в тебе там не буде замикання, тобі треба конкретно. Там, ну там же дві палки такі, два електрода, і пішла тут намотка, і воно, ну, типу, ти можеш або ліво, або право замкнути. Тут там треба нам праву об ліву, а там ти, типу, щось одне замикаєш. І тобі на то треба, там трошки натиск треба, бо ця центральна жила, вона трохи така цупка. І коли ти там будеш маневрувати між деревами, є варік, що ти там трохи цапнеш вуса, вус, цок, все, а ти по-любому з платкою вже летиш, бо вдруг треба буде дійствувати. А там тобі іменно треба буде досунути до кінця, і ти знаєш, що у тебе детонація буде іменно вже там. Ні, ну це теж можна зацепити об ветку, ветка як тобі натягне, чи кусок оптики, ти ж даже, ну там, якщо намотається оптика, ти ж не будеш бачити. Ну мені було оптика цепанула, така тільки бачу, ну щось, ну поблиснуло, я даже, ну, знаєш, там, коли летиш, не особо обратив внимання, і воно так швидко, як шлагбаум, бекс, і все, і замкнуло вуса. Запорізький напрямок, Роніни, 65-та. І от бачиш, як він ходить вустой.
А чо ПГшка не помотана ізолентой, а? Ну, ПГшку замкнуть може вус. Ще в польоті. Бо ти почнеш там щось крутитися, чи його вітром розшатає. Ну, не знаю. Я прошу своїх споряджаючих мотати і сам мотаю. Ну, техніка безпеки, та і плюс у екіпажі були ситуації, що ПГшку замикало. Банально може замкнути на взльотки. Мені це не треба. Ну, та це фахівці, тут сразу же видно почерк. Рівень фахівенства, сюди його. О, тут вже нема по-любому нічого, це не доїхало стопудово. Опа, ще зараз щось не зможе доїхати. Темочки, звісно. Що? Опа, жирний хряк якийсь, блядь. Ні, тут хорош, хорош. О, я тут теж був. Вон якась техніка здорова. Ну, все теж хрячочок, хробачочок. То, що він там кинув автомат, а пацики стопудово летіли осколком. Опа, мінус рука. Маленький фейерверк на цього хробака бачу. Опа, це Андре летів, каже, я лечу, а он в гараже стоїть. Я й не оставил его там. Що по почерку кажеться, що теж це чи Андре, чи Ромашка. Ні, стоп. Блядь, по-моєму, Андре. Ну, рекси, рекси. Бодя, перепиши на другу сторону, щоб було. Це наш житомирський мерч. Пацики з Житомира зробили. Для тих, хто знає, той знає. Можна там навіть сказати, що ми будемо переглядати відео ворога, тому що потрібно оцінювати їхню роботу, та й також цікаво подивитись на їхню манеру роботи. Тупо обізяни з гранатами. Один вже отработав, а цей вже, блядь, прилетів. Работав. Оце тільки що цифрова оптика була.
Чисто на вам про антенну?
Ну, вони по всьому ж хуярять.
Ну от тобі теж оце цифрова оптика. Ну, блядь. Ото Джон.
FPV-шка.
Ладно, бабу Ягуну.
Ну.
Це якийсь пілот Джон був по-любому. І в основному от вони бахають ну, одним і тим же самим снарядом. Це в основному камулі і важкі осколки. Ну і ще плюс использують в масштабах. Ну, типу, у нас теж такі є, типу, і денна, і ночна камера. Вони почали перші це робити.
На Underwater?
Ну, типу, як я, да. Мені хлопці. Коротше, пацани замутили УТ-40. Ой, цього КВН. Князь Вандал Новгородський. Це оптика, максимально цілий. І, тупо, що саме круте, що, типу, ціла вся система ця їхня з двойною камерою.
Угу.
Зверху у них такий глаз рибій термал, знизу, ну, типу, обична FPV-шна камера. Все в отдельному корпусі напечатано. Ну, і, коротше, вся, типу, апаратура там, именно в тому маленькому блочочку, і все.
Угу. Що це їм дає, яку перевагу?
Ну, що ти от летиш уже по сірому.
А що тобі не...
От ти летиш по сірому, ти ще можеш там, типу, дивитися денною камерою.
Ага.
Собі хуяк там собі взяв, переключив, продивився, ага, нічого нема, далі летиш. Днем, коли ти цим літаєш, ти ж можеш так же само розглядати посадку.
Угу.
Собі просто над посадкою термала включив, ну, там антена стопудово світиться, людина по-любому світиться, приїхала техніка, по-любому світиться. Що сказати за роботу пілотів, блядь, ну я реально, будучи на позиції, там же ж, ну, всі перехвати дивимося. Дуже часто от підер летить, в нього там щось трохи батки остається, він просто дізармиться. По якій це причині, я не знаю. О, от оце от він, і це от цей підер і є. Розміновував такий, блядь. Прилетів, чуть не побив цього Старлінка і Евенджера. Ну, думаю, що ще б ти Ікса мені там на керуванні заруїнив. Бачу скотч. <clears throat> Скотчем мотають підари батку і БК. Я вважаю, це практично. Бо при ударі може там щось случиться, ну, типу, там бували такі случаї, він там, типу, вуса замикаються, але нема детонації, ти ним його опять заармив, щось перевернувся і, типу, він бахнув. Не відлітає сразу же БК, отак от. Не БК, не батка. Мотають скотчем.
Ну і що? Нема системи ініціації безпечної. Бо вони підери крутять, ну, типу, там на контакти, там якісь на батарейках свої підривачі. Це до того, що немає вус, як у нас, запобіжника ще одного. А так, ну, так шпак нормальний. Хороші у них пропи стоять. Я пробував літати на таких, ну, як мені показалось, дрон трошки маневреніше. Типу, FPV і так бодро. Ну, що, загреб, типу, воздуха йде, поняв? Ну, типу, він трошки різче стає. Мені ще подобається, що вони делають коннектора на відеопередавачі, на систему керування на ЄРЛС-ку. Чим це прикольно? Тим, то, що, блядь, вон там, допустим, в тебе отривається пігтейл, та отривається антенна. Так тобі треба туди лізти, паять це все, а так ти коннектора цього щолк, другу ЄРЛС-ку собі, блядь, дві стяжки, кусок ізоленти, похуй плюнув, приліпив. І так же саме відак. Отламався трипер цей. Чи, допустим, це у них по-любому. Що це взагалі у них? О, це 5,8. Відак. Надо щось друге. Ну тут він не на кліпсі, тут по-любому треба буде це розбирати. Ну, типа сама суть, що тобі не треба паять собі на коннектора. Ну, у нас чувак на базі починив такого же шпака, то йому дуже понравилось, що воно все съемне, типу, можна буде швидко поміняти, що не треба туди до плат лишній раз там щось паять, то оставив собі.
Хто не в курсі, у нас триває збір на комплектуючі для дронів, інструменти та обладнання, батареї та зарядні станції. І ми подумали, що було би круто розіграти цей трофейний дрон за донат від 100 гривень. По-перше, це крутий артефакт, по-друге, він робочий. Підключили батку і полетіли. Тож закликаємо вас до донату. Банка в описі під відео. Слава Україні!